Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Спеціалізоване реабілітаційне відділення однієї з лікарень нашого міста отримало сучасне обладнання для реабілітації пацієнтів після важких травм. Це стало можливим завдяки співпраці з благодійниками з міжнародної організації «Caritas Чеська Республіка». І сьогодні більш детально про це ми поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Лариса Сидоренко, проєктна менеджерка «Caritas Чеська Республіка». Пані Ларисо, доброго вечора.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, для початку трохи про саму організацію, і як вона зайшла до України і як давно.
Ну, Caritas Чеська Республіка – це одна із таких самих старих благодійних організацій Чехії. І вона входить до мережі таких світових, до світової, європейської і світової мережі Caritas.
Угу.
Значить, зайшла Caritas Чеська Республіка вже в 2014 році, а більш плідно стала працювати вже з початком повномасштабного вторгнення. Ну, Caritas Чеська Республіка працює по всьому світу, благодаря тому, що у нього 7 відкритих представництв, в тому числі в Україні, і я працюю іменно в представництві українському Caritas Чеська Республіка. Значить, Caritas створює свою діяльність як на Заході, і з 24-го року вже ми тут в Дніпропетровській області.
Угу.
Значить, на Заході це відкриття ментальних центрів, це житло для ВПО, модульні будиночки, але не такі, як і у нас, це більш нового такого покоління. В Херсонській і Николаївській області це подача води, це інфайнобори, це підготовка до зими. І мій проєкт – це медичні послуги. Тому що Caritas Чеська Республіка, вона славиться іменно в Чехії наданням якісних соціальних та медичних допомоги. І з 25-го року запрацював проєкт покращення медичних послуг. Ми не тільки надаємо обладнання, це вже така завершальна була стадія, що ми привезли обладнання, а це комплекс послуг. Спочатку ми робимо ремонт, потім в відремонтованих приміщеннях ми ставимо обладнання сучасне, яке все на електронах, планшетах, там таке, що так, гарне обладнання. А потім, а ще ми повинні навчити лікарів тому, що реабілітація – це така гостра проблема України. Їй полтора десь роки. Тому у нас завжди були ті хвороби, які є во всьому світі. Це хвороби хребта, травми, це інсульти, інфаркти, після яких треба восстанавливатись реабілітації. Але в Україні, на жаль, додавались такі травми, аналогів якому нема в усьому світі, такі травми від мінно-вибухових, такі травми, травми втрати кінцівок. І це теж реабілітація, і це теж треба людей реабілітувати. Тому наш проект направлен именно на реабілітаційні центри Дніпропетровської області. У нас в цьому проєкті 6 лікарень, в Кривому Розі це 2 лікарні, ми завезли не тільки в 16-ту лікарню, але й в 7-му лікарню. Да, у нас 2 лікарні. Ну і це реабілітаційні два центри «Солений Лиман», який ви знаєте, є у нас ще реабілітаційний центр для, це обласний реабілітаційний центр ветеранів війни і лікарня Дніпра 16 і 6. Ці у нас лікарні були в проєкті. І ми там відремонтували приміщення, поставили обладнання і саме головне, ми вчили лікарів новітнім технологіям реабілітації. Але то, що говорять, це одно, а подивитися це інше.
Зовсім інше.
І тому врачі лікарень, в яких ми працюємо, був, значить, у нас стадій візит до Чехії, де ми за 5 днів, значить, відвідали 7 реабілітаційних клінік, подивилися, як в майбутньому буде виглядати ця реабілітація. Вот. І з новими знаннями наші лікарі приїхали, заказали обладнання. Обладнання ми поставили те, які заказували у нас лікарі. Це не наша примига, от ми тут подумали, вам треба то, а вам то. Ні, це з каталогу вибирали наші лікарі для обладнання, і ми от завершальний вже тур, ми наконець-то їх привезли. І думали, що все, пора закінчувати проєкт, але настільки складне це обладнання, воно на планшетах, воно електронне, це обладнання нового рівня, починаючи з VR-очков і заканчивая обладнанням, ну це ми позже поговоримо яке.
Угу. Так.
Вот, що ми наразі 21-22 вирушаємо з лікарями в такий великий тренувальний центр, де воно буде детально проходити навчання, як користуватися цими приладами.
Угу. Угу. А от трошки детальніше от розкажіть нам про проєкт. А, тобто це саме цей...
Повідала, це ми відремонтували. Це перший, да, етап, це було відремонтоване приміщення.
Угу. Угу. Тоді трохи детальніше от про обладнання, от саме от ви говорили.
Про обладнання.
Угу.
Обладнання було вибрано кожною лікарню.
Угу.
Це обладнання нового покоління. Ну, ми не будемо дивитися на друге, давайте подивимося, що за прилади у Кривому Розі. Да?
Угу.
Перше, це VR-окуляри.
Угу.
Ми привикли, що VR-окуляри – це як говориться, игрушки, да?
Так.
Це игрушки, то ми в них там граємося, але ні. VR-окуляри, ну, більш совершенствовані, значить, вони якраз для людей після інсульта, вони рухомість рук, там, свідомість, різні і травми зору. Ну, наприклад, коли ми були вже, а вже всі наші прилади працюють, коли ми були в 16-й лікарні, там наш пацієнт, у нього рухомість була порушена руки, і він збирав овочі у такому пространстві. Да. VR-окуляри у нас даже це такі капризні, так скажемо, прилади, тому що, так скажемо, прилади, тому що у нас в одному із був інцидент, коли вони не працювали, а оказалось, просто треба по-другому перезапустити планшет і так далі. Це складна, але дієва, так сказати. У нас от така не іграшка.
Угу.
Далі у нас там є, значить, ударно-хвильової волны, вони останнього покоління.
Угу.
Чому я скажу, в чому різниця між, так сказати, тим, що було, і то, що є.
Угу.
Там стоїть електроніка, ви вводите діагноз пацієнта, і він сам видає програму, по якій він буде працювати.
Угу. Угу.
Ну, вже отак даже є.
Угу. Тобто, ну так, цікаво.
Да, цікаво. І от такі у нас именно під реабілітацію. На жаль, нам не у кого вчитися про наші мінно-вибухові травми, про втрату кінцівок.
Угу.
Нема таких аналогів у світі, ну, ближайшим это.
Угу.
І я так думаю, що в майбутньому, що к нам будуть приїжджати і вчитися, як уже правильно працювати на реабілітації именно таких травм.
Угу. Угу. Так. А розкажіть, які у вашої організації плани на найближче майбутнє? Що плануєте ще зробити?
Ну, нам <laughs> мій проект вже не один, да?
Угу.
У нас в Дніпропетровській області, от буквально через місяць, може раніше, значить, будуються ментальні центри.
Угу. Угу.
І перший такий ментальний центр Дніпропетровської області від Caritas Чеської Республіки буде відкрито на базі обласної дитячої лікарні.
Угу.
Ну, дітки за ними майбутнє, тому ми дуже раді, що ми можемо бути именно там, в центрі родинного здоров'я.
Угу.
Це от відкриття. От. Наразі почався проєкт від Українського гуманітарного фонду, це наш спільний проєкт, по підготовки к зимі. Ну, це по Дніпропетровській області і, в частності, по Кривому Рогу.
Угу. Угу.
А так як я фанат вже медицини та реабілітації, то на такі амбітні у нас плани, що в слідуючому році ми почнемо будувати як ментальний центр, так і продовжувати реабілітацію.
Угу.
Да.
Тобто плануєте про...
І вчити далі, тому що наша поїздка в Чехію була така, от вона показала, як треба навчати.
Угу. Угу.
Наразі ви ж бачите, що Чехія відкрила вже канцелярію в Дніпропетровській області.
Угу.
Тобто Чеська Республіка планує співпрацювати з нашою областю, відстроювати її, давати якісь новітні технології.
Так.
І тому ми також бачимо не тільки в тому, що ми будемо відновлювати, вчити і оснащати реабілітаційне відділення, але ми будемо групи садити такий центр обміну досвідом.
Угу.
І не тільки вже це не в одну сторону, тільки вони нас учать, а ми будемо обмінюватися якимись практиками. Оце такі амбітні майбутні плани.
Угу. Угу.
Іменно по проєкту по health, по здоров'ю.
По здоров'ю, так.
По здоров'ю, да.
Угу. Ну що ж, пані Ларисо, я вам дуже дякую. На жаль, наш ефірний час добігає кінця, тому будемо завершувати наш ефір. Дякуємо, що завітали до нас сьогодні.
Ну, а в світі проєкту всім бажаю здоров'я.
Дякуємо вам. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Лариса Сидоренко, проєктна менеджерка Caritas Чеська Республіка. І ми наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Стрілець-санітар 17-ї бригади пан Сергій в березні 2025 року отримав важке поранення в ліву руку на Курщині. Через складність евакуації довелось 35 годин вибиратись із накладеним турнікетом, а тому медикам довелось ампутувати кінцівку, адже почались незворотні процеси. Нині ветеран проходить реабілітацію, яка передує протезуванню.
Кваліфіковано відносяться, допомагають, що я там документи робив, вони теж допомагають, підказують, приходили до мене протезисти теж підказують, як правильно це все зробити. Отношення до роботи дівчата заставляють, не питання, ну це правильно заставляють, тому що ми самі потім це не зробимо. Я багатьох людей бачу, що просто ліняться робити, ну, самі розумієте, це важко. Нам важко, стараємося, питаємося робити. З мозгами робить, займаються, щоб ми хорошо розвивали мислі, щоб ми займалися візуально.
Запоминали ці речі, тому що кожен свою контузію пройшов, кожен своє потеряв.
Реабілітаційне відділення в одній з міських лікарень в Покровському районі працює з лютого 2024-го. За цей час через фахівців пройшли більше 500 пацієнтів. Із новим устаткуванням, яке медичний заклад отримав завдяки Caritas Чеська Республіка, виробнича потужність та кількість пролікованих відвідувачів має помітно збільшитись, а якість наданих послуг зрости.
Нове обладнання, яке нам надала Чеська Республіка і благодійна організація «Карітас», його плюси в тому, що воно роботизоване і воно цифрове з записом до і після. Тобто завдяки цьому обладнанню ми можемо задокументувати, який пацієнт прийшов і з якими результатами вийшов від нас. Дані апарати – це VR-очки, віртуальна реальність, ударно-хвильова терапія, апарат для ударно-хвильової терапії і апарат для розробки кисті. Ці апарати дуже нам потрібні, тому що дуже багато пацієнтів з травмами і тяжкими інсультами. Травми головного мозку, на жаль, дуже часто до нас звертаються.
В жовтні 2025 року завдяки підтримці міжнародної організації Caritas Ukraine відділення отримало партію високотехнологічного медичного оснащення, що відповідає передовим світовим методикам. Це обладнання значно прискорить відновлення пацієнтів. Апарат VR-терапії використовує віртуальну реальність для відновлення рухових, когнітивних і психоемоційних функцій пацієнтів. Апарат ударно-хвильової терапії застосовується для лікування хронічних болів, відновлення м'язово-скелетних структур і прискорення загоєння тканин. Пристрій мобілізації рук – інноваційна система, що забезпечує тренування кисті та руки з використанням сенсорних рукавичок, роботизованих елементів та гейміфікації.
Місто продовжує займатися створенням комфортних умов для мешканців нашого міста і для переселенців, для всіх людей, котрі потребують медицинського обслуговування. Тому ми працюємо не тільки за счет бюджету нашого міста, а й працюємо з нашими іноземними партнерами. В місті вже ми відкрили 8 відділень, в яких розташовані 256 ліжок, і всі вони зайняті.
Раніше, в 2024 році, реабілітаційне відділення капітально оновило коштом міського бюджету та організації Caritas Ukraine спільних технологій, милиці, ходунки, що сприяє відновленню адаптивних навичок пацієнтів із різними травмами. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.